Тепер поговоримо про переохолодження. Уявіть постраждалого на землі. Він втрачає тепло трьома шляхами. По-перше, віддаватиме тепло поверхні, на якій лежить, тому постраждалого варто розташувати на матеріалі із низькою теплопровідністю, наприклад, на килимі, одязі, сухій траві або на карематі. Другий шлях втрати тепла – це конвекція, тому захищайте постраждалого від вітру. Та третій шлях – випромінювання людським тілом тепла. Для запобігання втрати тепла цим шляхом варто обгорнути вашого постраждалого у термоковдру. Її краще не використовувати на голе тіло. Якщо термоковдра у вашій аптечці розфарбована з одного боку, то рекомендовано використовувати її срібною стороною у бік тіла постраждалого. Тепер розберемо окремі невеликі теми про переохолодження. Перша з них – це рідини. Якщо постраждалий у вологому одязі, то негайно зніміть його. У вологій одежі тепло постраждалого втрачається швидше. Це стосується і одягу, що намок від крові. Зніміть його та переодягніть постраждалого у сухий одяг. Не використовуйте для зігріву постраждалого обливання гарячою водою та не розміщуйте його в теплій ванні. Щоб зігріти постраждалого, можна використовувати теплопакети. Вони бувають або хімічні, що будуть нагріватися одразу після контакту з повітрям, після відкриття упаковки, або звичайні. В такі потрібно налити теплу воду, по суті, їх можна завжди замінити пляшками. Розмістіть теплопакети під пахвами, в паху та біля шиї. Не прикладайте теплопакети безпосередньо до шкіри, краще оберніть їх в тканину. Будьте особливо уважні під час допомоги постраждалим з кровотечею та без свідомості. Саме їм найбільше загрожує переохолодження. Друге часте запитання – це алкоголь. Не використовуйте його ні всередину, ні зовні. Розтирання ділянок шкіри постраждалого також не є варіантом. А для постраждалих із обмороженням будь-яке розтирання навіть буде травматичним.